Cause I lost the game, I can't get lower. Cause your pain, it's taking over. Lost the game, I can't get lower. Lost the game, lost the game, the game. Lost the game, I can't get lower. Cause your pain, it's taking over. Lost the game, I can't get lower. Lost the game, lost the game, the game, the game.
Нехай сьогоднішнє свято розпочнеться з ваших оплесків на адресу молодят. Давайте привітаємо їх. Сьогодні, дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року, укладають подружній союз громадяни України. Дацик Дмитро Федорович, оплески нашому файному нареченому. І Мельник Оксана Михайлівна, привітайте красуню наречену. Шановні Дмитро і Оксана, сьогодні в вашому житті, в житті ваших рідних і близьких велике свято, тому що ви створюєте сім'ю. Віднині по великій життєвій дорозі ви підете разом, рука до руки. Ось так. Але перший крок за нашою українською традицією запрошую вас зробити на ваш рушник. Тож, почесні свідки, прошу вас виконати вашу почесну місію і розстелити нареченим вишитий весільний рушник. Тож, тримаючи свою наречену міцно за руку, робіть цей оберігний крок, молодята.
Готовий? Давай.
Погляньте один одному в очі, і саме так, не відводячи погляду, скажіть ви, Дмитро, чи готові стати вірним, ніжним, люблячим, надійним, турботливим чоловіком для вашої прекрасної Оксани?
Так. Да. Так, так, так.
Бути з нею разом завжди, в багатстві бідності, радості і смутку, здоров'ї і хворобі.
Так.
І, звичайно, зробити її найщасливішою жінкою на землі. Тепер, Оксанка, прошу вас поглянути в очі людини, яка стоїть напроти вас, і сказати йому: ну, ви готові бути вірною, ніжною, люблячою, надійною і турботливою дружиною.
Так.
Бути з Дмитром разом завжди, в багатстві і бідності, радості і смутку, здоров'ї і хворобі.
Так.
Ну і, звичайно, стати йому найкращою дружиною.
Так.
Тож ви ще раз підтвердили серйозність своїх намірів, потужність своїх почуттів для створення сім'ї. І настає та довгоочікувана мить, яку з нетерпінням чекає кожна дівчина, а кожен справжній чоловік з великою відповідальністю. Наші молодята будуть обмінюватися своїми обручками.
Тепер темно ніби, то я сам собі зроблю. Не той зелений. О, прикинь, тут не ладно.
Шановні наречені, відповідно до Сімейного кодексу України ваш шлюб офіційно реєструється. А це означає лише одне, що згідно з законом о любові, взаємним бажанням, сьогодні, дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року, Дмитро Дацик, Оксана Мельник офіційно оголошуються чоловіком і дружиною. Ми, звичайно, вітаємо наречених оплесками, ми вітаємо один одного першим сімейним поцілунком. Зичимо вам щастя, злагоди, кохання, добробуту, всього найкращого на багато років. Ну а спогади про сьогоднішній день нехай завжди залишаються світлими, радісними, щасливими. Адже в цей прекрасний день ви створили свою сім'ю. Сім'ю Дацик, віднині це ваше спільне прізвище. Про це засвідчує ваш перший сімейний документ, свідоцтво про реєстрацію вашої сім'ї, який я вам урочисто вручаю.
Дякую. Для вас? Дякую. І для вас. Да.
Ну, ваші свідки мають за честь вручити вам вашу першу сімейну реліквію, весільний рушник, на якому ви обіцяли кохати один одного.
Дякую.
Приймайте його на щастя, на добру долю, на вірну любов у вашій сім'ї.
Не сваримося.
І бажаємо вам, звичайно, солодкого життя. А сьогодні гірко! Від всіх гостей гірко! Молодці. Сьогодні, створивши свою сім'ю, ви одночасно будете з тих сімейних гніздечок, де вас народили, виростили і виховали найкращі діти у світі. Ваші прекрасні батьки. Тож я запрошую батьків стати по центру навпроти своїх дітей за теплі ласкаві мамині руки, за недоспані ночі, за мудру батьківську науку доброти і честі, за щиру молитву, за все, за все, за все, вже всього не перелічити. Просто за те, що вас народили, виростили, виховали справжні люди. Тож підійдіть до мами з татом ближче, низько вклоніться їх тричі. Благословляйте своїх дітей і вітайте першими, це ваше почесне право.
Дай. Все, хватить. Дякую. Дякую.
Зробити спільну фотографію. Шановні гості, ми давайте поаплодуємо великій новій родині. Що тепер це спільна сім'я. Ну і сьогодні наші молодята розпочинають свою спільну сімейну дорогу. Вона розпочинається прямо тут і зараз, тож розпочніть її красиво, ніжно, музично, мелодійно, рука до руки в ритмі вашого першого весільного, першого сімейного танцю. Тож оголошуємо перший танець наречених. Оплески нашій молодій парі.
I look and stare so deep in your eyes. I touch on you more and more every time. When you leave, I'm begging you not to go. Call your name two, three times in a row. Such a funny thing for me to try to explain. How I'm feeling and my pride is the one to blame, yeah. Cause I know I don't understand just how your love can do what no one else can. Got me looking so crazy right now. Your love's got me looking so crazy right now. Got me looking so crazy right now. Your touch got me looking so crazy right now. Got me hoping you page me right now. Your kiss got me hoping you save me right now. Looking so crazy, your love's got me looking, got me looking so crazy, your love. When I talk to my friends so quietly, who you think he is? Look at what you've done to me. Tennis shoes don't even need to buy a new dress. You in here ain't nobody else to impress. It's the way that you know what I thought I knew. It's the beat that my heart gets when I'm with you. But I still don't understand just how your love can do what no one else can. Got me looking so crazy right now. Your love's got me Looking so crazy right now. Got me looking so crazy right now. Your touch got me looking so crazy right now. Got me hoping you save me right now. Your kiss got me hoping you save me right now. Looking so crazy, love's got me looking, got me looking so crazy, love. Got me looking so crazy right now. Your touch got me looking so crazy right now. Got me hoping you page me right now.
В першу чергу дякую нашим батькам, що вони нас народили і подали нас в жизненний путь. І дідам дякую за те, що народили наших батьків. Дякую за вашу присутність, за те, що ви нас поважили і прийшли. Дуже приємно, що ви всі тут. Це самі близькі, щоб ви собі знали. Самі близькі ми зібрали в дружньому колі, щоб ми собі сьогодні гарно ввечері, ой, цілий день віддихали і тільки були хороші моменти. І, і в подальшому житті, щоб все було тільки хороші моменти. Щоб всі ці незлагоди лишилися всі ззаді. Тільки впереді всі були. Отак. Я вас всіх дуже люблю і поважаю. Оксану маму люблю, так само, як свою маму люблю. Дякую вам за все. Давайте вип'ємо.
І я хочу приєднатися і хочу вам всім дуже подякувати за те, що ви зібралися, ви мої всі самі близькі. Дякую, що розділили цей день з нами. Тепер можемо нарешті приступати до святкування. Будемо!
Будьмо!
Гірко!
Гірко! Гірко! Гірко! Гірко! Гірко! I don't know where the lights are taking us. Something in the night is dangerous, and nothing's holding back the two of us. Baby, this is getting serious. Oh, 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 oh. The danger, dangerous. Oh, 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 the danger, dangerous. Don't know where the lights are taking us. Something in the night is dangerous, and nothing's holding back the two of us. Baby, this is getting serious. Oh, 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 oh. The danger, dangerous. Oh, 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 oh.
If you surrender, would you save my soul tonight? Would you love all these seven days? Now would you die for the one you love? Hold me in your arms tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away. Would you smile that you always mine? Would you lie? Would you run behind? I'm in too deep. Have I lost my mind? You're here tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away. Oh, I just wanna hold you. Just wanna hold you. Oh yeah. I'm in too deep. Have I lost my mind? I will carry you here tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever.
Місто не спить, прокидається, і вночі тільки все починається. Я запалюю так, я запалюю. І вриваються всі, ніби в космосі, легко так закрутилось в мене в голові. Я співаю тобі, я співаю. І нині просто танцює, просто танцює, просто танцює. І своїм тілом малює, тілом малює, тілом малює. І нині просто танцює, просто танцює, просто танцює. І своїм тілом малює, тілом малює, тілом малює. І нині просто танцює.
Вітаю з святом.
Вітаємо, вітаємо.
Е, так, гості, батьки, будь ласка, сюди всі.
Гірко!
Гірко! Гірко! Гірко! Не кричіть, пийте шампанське!
Так.
Давай.
Ну що, давайте запустимо.
За сьогоднішній день, бо сьогодні будемо гуляти, так.
Кидайте разом. На три, три, чотири. Камеру в камеру киньте ще нам. Опа. Молодці, гарно. Емоції, емоції, дружки, емоції, всі друг... емоції. Що там? Ідемо, не дивимось, попід ноги стараємось не дивитись. Один на одного, якщо можна. Класно, щасливі. Один на одного, один на одного. Так, так романтика, класно там. О, візьми, перекрути, можеш. Бачу, ти хочеш вже то.
Йдем, йдем, йдем. Опа. А ну ще тут перекрути легенько, перекрути. Отут, отут, отут. Фу! Ха-ха-ха. Класно. Ого.
От ми і приїхали.
Три, чотири. Ви як нічого не їли, ну давайте. Фу. <laughs> Три, чотири.
Light and Shadow Studio.